А ну, бачимо, купюра зараз у нас стоїть правильно. Тепер дивіться, перегинаємо. Раз. Проводимо. Перегинаємо два. І перегинаємо три. Тепер так. Помахали, помахали, помахали. <laughs> І розгортаємо тепер. Два і три. І купюра у нас стає перевернута. Хто знає прикол, як робиться цей фокус, друзі, <laughs> напишіть. А я нагадую, друзі, хто займається автомалярною справою, є у нас в наявності товари і лаки, і шпаклівки, і ґрунтівки, і також обладнання, пульти для того, щоб це все можна було нанести на автомобіль. Телефонуйте, звертайтесь, номер телефона є в описі, і також наш сайт є в шапці профіля.